Виконуємо номер 685 із підручника Алгебра 7 та номер 32.16 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Заповніть у зошиті таблицю за зразком. Вираз 1, вираз 2, квадрат різниці виразів 1 і 2. І перший приклад у нас квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвойний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Приступаємо до виконання. Знайдемо перший вираз у другому завданні. У нас 7b підносимо до квадрата, це буде 49b квадрат. Подвойний добуток – це у нас 7 множимо на 2 – 14, а у нас 28. Отже, а має бути 2. І у нас є b, а у подвойному добутку х. Отже, перший вираз буде 2х. Перевіримо, піднесемо 2х до квадрата, отримаємо 4х у квадраті. І подвойний добуток 2 на 7 – 14, да ще на 2 – 28 хб. Завдання друге. Знайдемо другий вираз. Перший вираз у нас 3х. Підносимо перший вираз до квадрата, буде 9х квадрат. Тоді квадрат другого виразу – це 1 дев'ята b в квадраті. Отже, другий вираз 1 третя b. Перевіримо, знайдемо подвойний добуток. 3х множимо на 1 третю b і на 2. 3 на 1 третю – це буде одиниця, і на 2 – 2хb. І четверте завдання. Тут нам треба знайти квадрат різниці. 0,5х у квадраті. 0,5 у квадраті – це 0,25 х у квадраті, х у квадраті – це х квадрат. Віднімаємо подвойний добуток. 0,5 множимо на 4. Це буде 2, да ще на 2 – 4. І наші змінні. І додаємо квадрат другого виразу. 4 в квадраті – 16, b – це b в квадраті. Отримали 0,25х квадрат, відняти 4xb, додати 16b квадрат. Номер 685 із підручника Алгебра 7 та номер 32.16 із підручника Математика 7 виконано.